Корівочка ти моя! А цей широчезний жолоб нагадав мені ті часи, коли ми з чоловіком жили, і в нас була козочка, він зробив такий жолобочок. І тут, як то кажуть, ребро корівки таке гарнесеньке, чується під руками. Ось як то гарно так. Ти моя золотенька, гарненька, з біленькими смужечками всякими. Ти яка хорошенька. Коровка, коровочка. Ти гарнесенька, годувальниця молочна. Годувальниця молочна дає молочко, дає молочко. І ми всі молочко попиваємо, щастячко, здоров'ячко в житті получаємо. Ура! А телятко нам дивиться. Маму з татком копіює. Таке гарненьке собі на ножках стоїть, гедзається. Ось, так гарненько корівка так розслабилася, немов хоче помасажуй мені всі мої реберцятка, ще тут такі, хоча вона така тлуста, така годована найкраща. І все, ти моя. І що? А вона, бачиш, пити швидко пила, а їсти вона, бачу, дуже сита.
Перебираємо, бачиш, який він твердіший, вона ж не буде його.
Ну, <laughs> яке то чудо файне. А телятко таке смішне, хіба до танцю брати його. І кіця вже прийшла. Ой, яка романтика. Ой, як гарно, молочні ріки ви мої золоті. Тільки коровочка рогастика. Ой, я теж враження, що була коровою, немов в цьому житті вже дотепер. Іду, йду, Анічка, вже йду, йду. Ось. Ура! Ой, Тасічка, ти моя маленька гарна. Ой, які ви гарні. Я до вас прийшла на екскурсію. Ходіть мене трошки полюбайте. Ай-яй-яй-яй-яй. Чи ти не гавкаєш на мене, ти моя цюцька? А ми не знайомі, а ти не гавкаєш. Ой-ой-ой-ой. Ну, але ти можеш кусити, я боюсь. Ух ти, ой-ой-ой, яка ти ніжна, любляча, Боже, вони всі мене люблять. Ох, ви мої котики, муркотики. Так, і така супер ракета з водою. Свячена вода, йорданська вода, зникає від неї зла сила й біда. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. <laughs> Ой, є хіба добро в цьому світі, правда? Зняти. Ах ти моя любов, Таська, Таська. Так, а це цеглинки для будівництва стосунків, друзі, кожен день як пазлик окремий, індивідуальний.